Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Тема нашої розмови сьогодні – премія Богдана від краєзнавця до лікаря. Чому, власне, на цю тему ми говоримо? Чому ми говоримо про премію імені Сергія Богдана? Обласну літературно-мистецьку історико-краєзнавчу премію імені Сергія Богдана заснували у 2023 році і здійснюють нагородження нею Чернігівський культурно-мистецький центр «Інтермеццо» і обласна газета «Сєвєр-Інфо» і «Струна». Премія присуджується за високі творчі здобутки, а також за активну громадську діяльність. І цьогоріч лауреатами стали Володимир Фриз, це заслужений лікар України, Світлана Коробова, педагог, поетеса, Юрій Дахно, збирач старожитностей, етнограф, краєзнавець, і Марина Авер'янова, людина, яка опікується музеєм Столинського краєзнавчого народного музею, мешканка Стольного. І от як митці та професіонали Чернігівщини тримають фронт у воєнний час, про це ми сьогодні говоримо у студії разом із Мариною Авер'яновою і Петром Антоненком, журналістом, засновником, редактором обласних газет «Світ-інфо», «Струна». І ще Петро Антоненко видав 4 книги прози і поезії. Премія присуджується щороку, я так зрозуміла, у червні, до дня народження Сергія Богдана. І лауреатам вручається диплом і грошова премія. Премія може бути індивідуальна на кількох людей і може бути колективна. Пане Петре, я цю інформацію дізналася, переглянувши вашу Фейсбук-сторінку. Що ми знаємо про Сергія Богдана?
Це легендарна особистість, патріот. 12 червня було 92 роки з дня народження, він прожив 83. Все життя зв'язане з Чернігівщиною і родом з Малої Кошелівки на Ніжинщині, з простої родини. Закінчив столичний <clears throat> інститут імені Богомольця і все життя віддав медицині. 2 роки тільки на Тернопіллі по направленню працював, а так все життя тут. Останні 60 років жив у Чернігові, де й помер і похований. Заслужений лікар України, взагалі лікар від Бога, дуже висококласний акушер-гінеколог, і він 30 років очолював, тобто був головним лікарем Чернігівського пологового будинку. За цей час там народилося приблизно 100 тисяч маленьких чернігівців. Це їх всіх він, як лікар, його колеги прийняли на свої руки. І обирався депутатом обласної, міської рад, любив театр, філармонію, музей Коцюбинського, був другом інтермеццо, безумовно. Ну, от така легендарна людина, видав книгу прози і поезії.
І особливо хочу підкреслити, це і на цьому акцентує наша премія, він був патріотом і дуже активно займав громадянську позицію. От Сергій Ілліч Богдан. Така.
А, пане Петре, так я розумію, що ви особисто були знайомі з паном Сергієм. От що він був за людиною?
Дружив багато років, чим і пишаюсь. Прекрасна людина, високоінтелігентна, і родина така у них. Дружина теж медик Ольга Володимирівна, нині суща, вдова його, двох синів прекрасних виростили. Це високоінтелігентна людина звичайної сільської сім'ї.
І скромно.
І скромний, і, ну, я підкреслив іменно оцю природню інтелігентність, вроджену таку, з простого села.
Однак він був не лише медиком, він ще й був літератором.
Він прозу писав, поезію писав, видав книгу, що совість вишила, книга прози і поезії. І не минав ні прем'єр у театрах, нічого. Книги читав все життя, зібрав велику бібліотеку і подарував десь, мабуть, половину бібліотеки своєму селу рідному, Мала Кошелівка, з яким він дружив все життя. Ну, це прекрасна людина був.
Це ми відповідаємо на запитання, чому, власне, виникла ідея створити премію імені Сергія Богдана і чому ми згадуємо про нього.
Хто він? Да.
А от, пане Петре, як ви обирали цьогорічних лауреатів? І чи були складнощі у вас?
Складнощі одна. У нас дуже багато достойних претендентів.
Наприклад.
Кожного року.
А от одразу називайте.
Ні, ну, номінантів зараз я не можу назвати, хто не потрапив у премійовані, щоб не ображалися. 4 лауреати, але вибір був величезний. Бо і премія з широкою номінацією, от ви називали, літературно, мистецька, історико, краєзнавча, тобто широке коло могло бути номінованих. І тому вибір завжди був дуже великий. Я б хотів коротко назвати минулих лауреатів, щоб побачили, наскільки це цікаві люди.
З радістю послухаємо, однак давайте про переможців цьогорічних переможців, а то ми заплутаємося.
Добре, цього року номінація проза, поезія, література взагалі. Володимир Іванович Фриз, теж лікар від Бога, заслужений лікар України, великий друг був Сергія Ілліча Богдана. Ну, його знають всі, тому що він завідує відділенням в другій міській лікарні, працює як діючий хірург у свої вже немолоді роки і робить операції унікальні для всієї України, як лікар-ортопед. Багато зараз лікує військових, до речі.
Ну і прозаїк, поет, лауреат премії Глібова, це премія Чернігівська літературної спілки журналу «Літературний Чернігів». Торік видав прекрасну книгу «Іронія людського буття», книга прози. Я вже половину тієї книги в своїх газетах передрукував. Прекрасна проза. Щойно він став переможцем обласного конкурсу «Книга року 24» за цю книгу. І плюс за цю книгу висунутий на найвищу нашу відзнаку творчу премію імені Коцюбинського 25-го року. І він достойний буде цієї премії. От Володимир Іванович Фриз. Світлана Коробова, Прилуки, поетеса, педагог, авторка 15 книжок прози, з тих, поезії, вибачте, з них 5 для дітей. І її недавно прийняли в Національну спілку письменників. Ну, вона моя співавторка по творчому проєкту цікавому «Український романс і поезія». Ми створили на початку минулого року цей проєкт. Це значить, на наших виступах я співаю пісні, які написав на вірші пані Світлани. Вона читає свої поезії. Ми написали 26 романсів, зробили за рік 39 виступів. Це так коротко. Дуже талановита людина, я пишаюсь такою співавторкою. Пані Марина тут, вона розкаже докладніше про себе. Я хочу сказати, що краєзнавство – це прекрасно, історія – це прекрасно, музеї, все це треба підтримувати. Ну, Юрій Дахно людина відома далеко за межами Чернігівщини. Той його музей домашній у Москалях, ті його десь 14 тисяч експонатів <laughs> зібрав старовини, це, я не знаю, це гігантський труд. Тому у нас лауреати, ну, знову дуже достойні цього року, як і попередні.
Пане Петре, ми повернемося до лауреатів минулих років, однак же хочеться поспілкуватися з пані Мариною, з лауреаткою премії Сергія Богдана.
Так.
Є музей у Стольному, Народний музей. І ви на добровільних засадах, як волонтерка, відроджуєте цей музей. Що вам вдалося зробити? Коли він був створений?
Він був створений у 1960 році і працював, але так стало, що він довго простоював, і у мене виникло бажання його відновити.
І працював деякий час. І що ви зробили?
Спочатку влаштувалася на роботу відділ культури, потім навели там порядок. Ми дуже багато чого вивезли, дуже багато непотрібного. Пофарбували своїми силами стіни, хоча також відділ культури відремонтував дві кімнати, де зараз знаходиться глиняний зоопарк. Дуже гарно відремонтували, світлі, дуже гарні кімнати вийшли, але ще є інші, і вже своїми силами трошки за допомогою людей небайдужих ми наводимо там і в інших кімнатах лад.
Із кількох відділів складається музей?
З 5. Тобто 5 кімнат у нас.
А, розкажіть,
Ну, у нас є глиняний зоопарк, тобто колекція зооморфної кераміки. Потім я зробила кімнату світлицю. Третя кімната – це буде колгосп, присвячена нашому. Четверта – це предмети побуту. І п'ята – виставка вишитих рушників.
коли в Стольному знову відкрився народний музей?
1 липня буде рік.
Що говорять мешканці села Стольне? Як вони сприймають? Не говорять, що який музей, війна, шахеди літають над головою, а ви тут музей відновлюєте.
Говорили. Дуже багато говорили. Спочатку до музею я працювала на пошті, тобто я була начальник відділення Укрпошти в Стольному. І коли люди дізналися, що я вирішила покинути цю посаду і піти працювати в музей, вони говорили, який музей, де він, у нас немає музея. Він нам не потрібний, навіщо воно тобі, от пошта нам потрібна, а музей ні.
А ви розумієте, навіщо вам музей?
Хто туди буде ходити? Так.
От розкажіть, чому необхідно створювати народні музеї в кожному селі, селищі, містечку?
Ну, в першу чергу для збереження культурної спадщини. Це важливо навіть коли зараз йде війна, я вважаю, це дуже важливо зберегти нашу спадщину. Тобто для мене це теж дуже важливе. Це не просто місце роботи моє, це от місце, де я відпочиваю від домашніх всіх проблем, хлопот, і йду на роботу, і просто радію всьому, спілкуванням з людьми. Тобто для мене це більше, ніж робота.
А як змінилося ставлення мешканців Стольного після того, як музей відчинив двері? І люди реально побачили, що ви там щось робите.
Да, люди побачили, люди стали підтримувати. У мене з'явилися однодумці, вони підтримують мої ідеї, чимось допомагають, почали зносити всі свої експонати.
Так, я читала на Фейсбуці.
Дуже багато людей зберігали свої скарби в скринях і прийшов час їх перебрати і щось подарувати музею. Теж приходять на екскурсії дітки, і їм дуже цікаво бути в музеї. Вони приходять додому і вже наступного дня ведуть для мене бабусь своїх мам. Тобто <laughs> це така цікава історія.
І мені здається, у вас дуже цікаве приміщення, саме приміщення, в якому знаходиться музей.
Раніше там були дитячі ясля до 1960 року.
Дерев'яна споруда.
Да, дерев'яна споруда. Спочатку там були дитячі ясля, а музей була виділена кімната у будинку, якщо не помиляюся, будинку культури. І жителі Стольного в той час нанесли стільки багато експонатів, що вони не вміщалися в те приміщення. І Управління колгоспу «Праця» прийняли рішення зробити для дітей інший садочок, а музей перенести в окреме приміщення. І так з'явився музей.
Хто ходить до музею у селі Стольному?
Всі.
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 Ну, ймовірно, ви проводите там якісь ще і акції, якісь заходи.
Да, дуже багато заходів стараюсь проводити, майстер-класи, і якісь гуртки дітей заохочувати, щоб вони не бігали, не сиділи в телефоні, а більш кудись виходили, бо в Стольному, ну не тільки в Стольному, а в більшості в селі нема такого ж, ну, таких місць, де можна провести дозвілля. Тобто нема гуртків різних секцій, тільки школа і все. І хочеться дітей теж заохочувати, і ми, то планую вишивати, щоб ми вишивали, щось там крутили з бісера, малювали. В нас там уже і з'явилися ігри настільні, теж грати можна. Тобто дуже багато таких заходів стараюсь проводити. Просто так.
Пане Петре, приєднуйтесь до нашої розмови. Дивіться, ваша лауреатка премії Сергія Богдана, волонтерка, просто власними силами своя ініціатива виникла, вона відроджує народний музей, її не змушував ніхто цим займатися. Розумієте? І спочатку зневіра, а потім почали, а потім подивилися, а може, що буде путне з цього?
У нас у числі перших лауреатів теж є колежанка, волонтерка. Так що я можу їх назвати.
Це називайте.
23-й рік, поет і журналіст Олександр Олійник, чернігівський, ваш колега Ірина. Він працював то в пресі, але як волонтер, теж от волонтер, майже 40 років вів на обласному радіо літературний журнал «Сонячні кларнети». Його вже можна у книгу Гіннеса заносити рекордів. Зібрав колосальний архів Олександр Григорович Олійник, автор моїх газет обох. Сергій Горобець, кандидат історичних наук, відомий історик чернігівський, теж десятки публікацій, книги в архівах розвідки. Зараз він серед захисників України. І от Вікторія Неруш з Мени, заступниця голови спілки жінок Менщини, теж з Менщини, за дуже цікавий такий фольклорний проєкт дослідження фольклору Менського району. От за це вона була відзначена. Ну і колективний лауреат, колектив національного заповідника «Гетьманська столиця» Батурин. Ну тут що довго говорити, колосальну роботу ведуть по нашій історії. Лауреати минулого року теж цікаві. Подружжя Микола і Раїса Борщ. Це подвижники української культури. Заслужена артистка України Раїса Миколаївна, художній керівник капели бандуристів Микола Митрофанович, головний диригент. 15 років тому вони створили, беззмінно очолюють цей прекрасний колектив нашої філармонії. І десятки років працюють у коледжі музичному викладачами імені Ревуцького.
Це <clears throat> торішній лауреат. Борис Домоцький, історик, журналіст, краєзнавець із Новгород-Сіверська, дуже відома там людина. Олександр Морозов із Ніжина, це директор бібліотеки Ніжинського педуніверситету і заодно директор музею рідкісної книги. Краєзнавець, дуже багато працює, особливо по Юрію Лисянському, знаменитому ніжинському мандрівнику. От. Ну і по Прилуках торік премія одна, але було два лауреати: Олександр Горбань, музикант, за роботу з дітьми величезно він веде. І Лідія Скотнікова, голова клубу книголюбів, теж унікального, який існує вже 50 років. Вони стільки вже поїздили по Україні, по пам'ятних місцях, таких величезну роботу ведуть. Так що такі у нас цікаві лауреати, дуже достойні.
Тобто ви відзначаєте людей, які реально щось роблять.
Реально, і які дуже активні, я ще раз підкреслю, як Сергій Ілліч був, вічна пам'ять, дуже активні, без примусу, без чогось там, без вказівок якийсь, от так, точно, як пані Марина, волонтерами зараз їх називають. Всю душу вкладають.
Пане Петре, а в чому сенс таких премій? Невже обов'язково людей необхідно хвалити за їх роботу?
Ну, знаєте, відзначати все-таки треба, <laughs> розумієте. Людям приємно, нашим лауреатам, може, і Марина не дасть брехати, все-таки це вітають їх. От поставили ми в Фейсбук, стільки вітань іде лауреатам нашим, вітаємо, бажаємо. Ну і Сергія Ілліча ж згадують добрим словом десятки, сотні чернігівців. Треба людей відзначати. От. Так, як і культуру треба підтримувати.
Пане Петре, скільки часу ви витрачаєте для того, аби зрозуміти, що та чи інша особа може стати цьогорічним лауреатом премії Сергія Богдана? За якими критеріями ви обираєте цих людей?
Ну, як і при всіх <laughs> нагородженнях, починаючи від головної нашої Шевченківської премії. Знаєте, я коли жартував, будуть незадоволені всі, крім олауреачених і їхніх фанів. <laughs> Тому що починається, цьому дали, чому, цьому, ні, чому. Ну, тут же критеріїв нема таких, щоб метрами чи кілограмами зміряти, чи я знаю, чим там. От, критерії доволі умовні.
Ну, це не державна ж премія, це ваша особиста.
Ні.
Це кого ви вирішили, що це людина?
Ну так у нас, крім Шевченківської, всі премії не державні. У нас премія Коцюбинського головна, ми її називаємо мала, наша Шевченківська, Чернігівська. Премія Глібова дуже цікава, журнали «Спілка» присуджують. Це все у Прилуках є прекрасна премія імені Любові Забашти, їхньої землячки.
поетеси відомої української. Якось уже відбувається це присудження, хай вибачають ненагороджені. Ми скажемо так, відзначені, ну, кращі серед рівних. <laughs> Отак.
Пане Петре, ви вже знаєте, хто буде наступним лауреатом?
О, ще до наступного року, але я знаю, що завжди... У нас, знаєте, так буває, от минулого року, ну там уже, ну от-от-от, номінувалися. Ну бачимо, ну неможливо. У нас 4 всього премії, розумієте? От. І дехто так плавно перейшов у цей <laughs> рік. Тому будуть обов'язково. У нас стільки талановитих, цікавих людей. І почувши про цю премію, я думаю, ще з'являться нові кандидатури.
Пані Марина, а що ви відчували, коли дізналися про те, що ви стали лауреаткою такої премії?
Не повірила. Я зразу відповіла, я ніде не приймала участь. От так у мене було.
А хто вам про це розповів?
Мені написали у Фейсбук, на Фейсбук-сторінку лист. Ну, так і так, ви стали лауреатом. А я пишу: ні, я ніде не приймала участь. А мені говорять, ваша сторінка сама себе показує, тобто тут не потрібно приймати десь участь. І так, ну, до останнього не вірила, тобто так.
До речі, я додам, от так як Марина, у нас майже всі чи всі лауреати, якось так вийшло, дійсно вони ніде не були відзначені. От скромні люди, себе там не піарили, як дехто, їх якось не помічали, але це люди достойні. От.
Пане Петре, так от, яке б ви хотіли передати послання тим творчим людям, що зараз працюють в Україні саме вашою премією?
Творити і підтримувати культуру. От недавно був у нас надзвичайний посол Німеччини в Чернігові, крім інших там питань, поцікавився культурою і каже, культуру в час війни треба підтримувати ще більше, ніж у мирний час. Це сказав посол найбільшої держави Європи з величезною культурою. Тому прекрасно, що у нас працюють музеї, театри, філармонії, бібліотеки, відбуваються презентації книги, вони виходять, щоб показати, що ми є, що ми не впали в морок, як декому, може, хотілося б. Тому треба працювати на ниві культури, розвивати наші, ну, колосальні традиції української культури.
А чим для вас особисто є культурний фронт сьогодні?
Ну, це є те, що я говорив, показати, що ми є, що ми велика європейська нація з величезною культурою, яку, може, ще мало знають самі українці, до речі. От. Треба вивчати її, треба популяризувати її. І тому дуже добре, що все це відбувається. А про музеї я хочу сказати окремо і проблему навіть одну назвати. Вони колись були в кожному селі, в школі або в будинку культури були. Зараз школи, на жаль, багато де закриваються.
І треба зберегти оці всі експонати, які там є.
І коли немає людини, яка б прикипіла до історії рідного села, тоді цей музей просто закривається, розтягається і на тому все.
Ну, розумієте, вони працювали при школі, от у мене в Куликівському районі з 16 шкіл залишиться 3 чи 4. Кільканадцять шкіл закривається. Я зараз говорю про те, що треба врятувати експонати ці. Бо ви знаєте, як тільки приміщення не діє, школа закрита, там ні вікон, ні дверей скоро не буде. Треба негайно звести в центр громади, в район. Там є безцінні фотоархівні, там є документи цікаві, є спогади. Все це треба зібрати і звести. Я в Куликівці говорив, привезіть у районний музей все. Хай не все воно буде експонуватись, потім розберетеся. Але зараз все це треба врятувати, все це зберегти.
А хто б мав цим займатися, на вашу думку?
Ну, культура насамперед, тому що культура і освіта разом культура, бо музеї вони якось у культурі, в сфері, освіта, школи це їхні. Але зараз треба це все зберегти.
А я думала, пане Петре, що цим мають займатися волонтери. От дивіться, якби пані Марина не підняла музей Столинський, то він би був зачинений. Отак от.
Ну, безумовно, у нас всім волонтери займаються, аж до оборони України. От, але я говорю про державні заклади, де знаходяться безцінні експонати.
Пане Петре, якщо я мешканка села, наприклад, Стольного, то я маю і зберігати цю історію цього села. В першу чергу я, бо я тут живу, не влада.
Безумовно.
Я от про що, ну це я так думаю, може я помиляюся.
Ні, правильно, правильно, безумовно. Я просто зараз про збереження цих експонатів, щоб не пропали. Бо воно і так багато у нас пропадає.
Ну, принаймні, будемо запрошувати до нашої студії знову людей, які збирають, зберігають таку інформацію, такі експонати, зберігають і рятують народні музеї в селах та селищах Чернігівщини. Ми сьогодні у студії говорили про премію Сергія Богдана, про лауреатів, цьогорічних лауреатів. Спілкувалися ми з Петром Антоненком, журналістом, засновником і редактором обласних газет «Світ-інфо» і «Струна», видавцем 4 книг прози та поезії і лауреатки премії Сергія Богдана, мешканки села Стольного Мариною Авер'яновою. Ми також спілкувалися. І от, в принципі, можна б уже завершувати нашу розмову. Все ж таки, пане Петре, щоб мали зрозуміти радіослухачі після того, як вони це все почули.
Я тільки додам, що вручення премій ми практикуємо на місцях. От в Прилуках вручали, в Ніжині вручали, в Новгород-Сіверську. Я думаю, що Марині Олександр Ясенчук, як земляк, десь урочисто вручить у Стольному, може у Мені. Так само Юрію Дахну, Світлані Коробові і Володимиру Фризу ми, очевидно, вручимо. У нас буде виступ у музеї Коцюбинського з пані Світланою, з нашою програмою на початку липня.
І ми там теж урочисто вручимо, щоб воно так виглядало красиво, і дипломи, і все інше.
Для мене премія ж не головне. Тобто для мене головне, щоб все-таки й далі відновлювався наш музей, щоб мене підтримували, надихали. Дуже б хотілося мати підтримку від усіх. І шукаю все ж таки однодумців, щоб люди Стольного, не одиниця, а більше людей Стольного підтримували музей, цікавилися їм. І щоб всі приходили до нас в гості на екскурсії.
Тобто приміщення було зачинене, ніхто приміщенням не опікувався, а тепер там у вас є 5 кімнат, ви проводите там різноманітні заходи, і окрім того, мешканці села Стольного приносять експонати, які в них вдома десь на горищі, ймовірно, там лежали, рушники, що там ще вам приносять, сорочки.
Сорочки, предмети побуту різноманітні. Дуже багато чого. Те, що знаходять на городі, якісь монетки, можливо, якісь там козацькі люльки, це ж були ядра гарматні, знаходили люди. Все це несуть, праски старовинні.
А який експонат вас здивував, от із того, що вам принесли?
Найбільше здивував, ну, мабуть, весільна сорочка.
Кого?
Жительки села Стольного, яку вона вишивала собі на весілля. Оце для мене було, мабуть, саме цікавіше. І вона от на почесному місці в нас, нею дуже милуються і жителі Стольного, і в гості. Тобто не кожен може віддати <laughs> такий скарб свій, подарувати просто музею. Бо дуже багато людей зараз продають це все, ну, ради якоїсь вигоди. І я вмовляю всіх, я говорю, що якщо ви продасте, ну, отримаєте ви якісь там 200-300 гривень і все. Ну, витратили і більше нічого немає. Якщо ви принесете цю річ в музей, вона буде дуже довго зберігатися в селі роками в музеї. Нею будуть милуватися всі відвідувачі музею. Тобто дуже багато я вмовляю людей віддавати саме музею ці речі.
Ми будемо на цьому завершувати нашу розмову.
Вони безцінні.
Для радіослухачів нагадаю, що повну версію програми ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. А на цьому ставимо крапку. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую вам.
До побачення.
До побачення.